StoryHub. Казки для дітей.
Привіт, юний друже! Сьогодні ми з тобою будемо разом читати і вивчати абетку. Веселу, віршовану. І так мощуйся позручніше, і я починаю. З абетки букви повтікали, мандрувати світом стали. Треба нам їх розшукати і докупи всі зібрати. Альбатрос на крила став, миттю в Африку злітав. Для абетки А йому дала там антилопа гну. Додому швидше прилітай, а на місце повертай. Під березою баран бив щосили в барабан. Без берези вниз упала і барану так сказала. Ти, баране, легше бий, мої вуха пожалій. Валя в хаті підмітала, В в пилюці відшукала, принесла відро з водою, намочила з головою. В одразу заблищала, мов нова копійка стала. На гармошки грав гусак, говорив гагарам так. Га-га-га та га-га-га, буква Г, мов кочерга. А гагари гомоніли, ми б на неї погляділи. Гава гудзик пришивала, Г на ганку зустрічала. Буква Г, заходь до хати, будем светри приміряти. У гринджолах в них зимою полетимо разом з тобою. Дятел дерево довбав, букву Д з дупла дістав. Буква ця не новина, диво дивне, дивина. Є в дорозі та дощі, дубі, домі та труді. Малювати Е уміє. Екскаватор землю риє, екскалатор вниз і вгору всіх підвозить дуже скоро. Щоб чудовим став етюд, намалюю Ему тут.
Є у єгеря бувала, і одне його питала, де живе єхидна? Звідсіля не видно, а будиночок єнота стоїть поблизу болота. В житі буква Ж лежала і на сонці засмагала. Жук над житом пролітав, жваво басом загудів. Ж, ти на сонці не лежи. На паркані з висіла, на всю землю голосила. Ой, біда! Допоможіть! Звідсіля мене зніміть! Зайчики повз пробігали, миттю букву врятували. І ніде не загубилась, так в абетці й залишилась. Сумувала все і-і, і-і-і, да і-і-і. Немає слів на букву И. Може, звіра цього нам кликати ігопотам? І сиділа з індиком, пила каву з молоком, їла ківі та інжир і на паличці пломбір. Зазирнула в миску. Хочу ще й іриску. Ти куди, їжаче, йдеш? Що на спині ти несеш? Не з ялини шишки, не гриби чи книжки, а несу я букву Ї. В лісі я знайшов її. Й потрапила до йога. Віддавила йогу ногу. Закричав він: «Гвалт! Рятуйте! Всі мене тепер лікуйте! Швидше йод сюди несіть, йодом ногу намастіть!» Кіт усівся біля нірки. Кіт кроту кидав скоринки. Від скоринок шубка вмить твоя на сонці заблищить. Відповів кріт: не бажаю, зараз букву К вивчаю. Ел на ластівці летіла і на землю все гляділа. Бачу Ліду з лійкою, Лізоньку з лінійкою, Лаврика з лопатою і з лошадком Ладою. Ведмедик вулика дістав і медом ласувати став.
Миша на мопед присіла, мавпочка руля крутила. Хоча меду не їмо, дуже швидко помчимо. Ніна нитки набирала, Ната ножиці тримала. Ляльці Наді сарафан шити швидко треба нам. В неї нині іменини. Поспішаймо, люба Ніно. Ніс осел на іменини кошик стиглої ожини. Огірки, овес, омлет, з орхідеями букет, а ще обруч олівці. Ну, скажи, для кого дарунки ці? Вийди, півнику, на лужок, з'їж з повидлом пиріжок. Буква П його пекла, на тарілці принесла. Півник пір'я причесав, все до крихти поклював. В річці виловив рибак краму різного рюкзак. Рукавичку, ручку, руль, ті кирає ридикюль, іграшковий револьвер й на додачу букву Р. Так скрипаль на скрипці грав, що смичка свого зламав. Буква С йому згодилась, на смичок перетворилась. Є тепер смичок і скрипка, тож заграє нам музика. У трамваї Т сиділа, пасажирам так говорила. Торт везу для тигренятка, а тюльпани для телятка. Таксу теж не обділила. Я їй телевізор купила. Буква О прийшла до школи. Буду вчитись, як ніколи. Атлас лиш до рук візьму, все я вам на мапі покажу. Молодець, сказав удав, все ти вірно показав. Буква Ф по лісу йшла, фотокамеру знайшла. Ф побачила фазана і йому отак сказала. Гей, фазане, не крутися і на фото проявися. Говорив хрущу хом'як. Букву Х знайшов я так. В холодильник за халвою вліз учора з головою. На полиці Х сиділа і халву з хурмою їла.
Цап у цирку виступав, цифри різні малював. Цуценя допомагало, букву Ц хвостом писало. Глядачі кричали: «Браво! Дуже весело й цікаво!» Ч збиралась у похід. Готувалася як слід. Взяла чайник і чашки, чай, чорнило, чобітки. У валізу все поклала, нічого не забувала. По крамниці Ш ходила, тільки шубка шурхотіла. Коли шапку одягала, віддзеркаленню казала: «Моди це останній писк, шик і блиск, шик і блиск». Щітку буква Щ купила, всіх почистити хотіла. Цуценятко щириться, щось мені не віриться. Рррр. Щука щоки надувала і з щавлем борща жувала. Що за дивний м'який знак? Крізь ховатися мастак. Всі рядочки прочитайте, м'який знак в них відшукайте. В небі гвинтоліт летить, на пеньку ведмідь сидить. Юля юшки наварила, Юру юшкою пригостила. Юра юшку всю поїв, соловейком засвистів. Фю-фю-фю, фю-фю-фю, юшку дуже я люблю. Яхта в Ялту припливла, яхта яблука везла. Якір кинула в порту. Дайте я першою зійду, закричала буква Я. Чекає тут мене сім'я. Любий друже, от і закінчилися мандри наших веселих та неслухняних літер, які повтікали з абетки. Як ти вважаєш, нам з тобою вдалося відшукати всі літери? Ще раз уважно-уважно переслухай віршовану абетку і уважно полічи всі літери ми з тобою позбирали. Обов'язково натискай лайк та підписуйся на наш канал, щоб завтра самому першому отримати звістку про вихід нової казки. І так бувай, до нової зустрічі, па-па, до завтра!